Привіт усім! В цьому відео я хотів би поговорити про тест-ноди, про те, як них установлювати і чому важливо цим займатися, яку можливу винагороду можна мати. Чому кажу можливу винагороду? Тому що далеко не кожен проект тим, хто його тестує, буде платити свої винагороди. Да. Про це я одразу наголошую, щоб потім не було ніяких питань. І так, погнали. Що таке тестноди? Тестноди – це програмне забезпечення для тесту тої чи іншої криптомережі, криптопроекту, криптостартапу. Ну, зрозуміло, тестуєте мережу, за що вам в майбутньому, можливо, насиплять монет, які перетворяться в долари. Ну, тому що монета стартоне, вийде на біржу, відповідно, її можна буде продати. Але про успішні тестноди і неуспішні ми поговоримо трошки пізніше, а зараз давайте шпаримо далі. І так, що таке установка ноди? Установка нод – це найбільш ефективний і прибутковий спосіб отримання винагороди від топ-криптопроектів. Звичайно, що після венчурних інвестицій. І з венчурними інвестиціями, звичайно, менше мороки, коли ви купляєте самі проекти на ранній стадії. Да, з ними менше мороки, з ними простіше, ну але тестноди залишаються другим інструментом одразу після венчурних інвестицій. Чому саме тестноди? Тому що в деякі венчурні великі проекти не можна вам самим зайти, допустим, там мінімальний поріг входу 300-500 тисяч доларів, і відповідно його всього займають лише фонди на борту, і відповідно зайти не можна. Але в таких проєктах можна установити тест-ноду і отримати за це винагороду. Які ж винагороди можна отримати, установлюючи тест-ноди? Дивіться, от, наприклад, проект Avalanche, всі його знають, да? В піку, ті, хто встановлював тестноди в піку, їх винагорода становила 268 тисяч доларів. Зрозуміло, що на піку ніхто там не продасть, зрозуміло, що це ілюзія. Але навіть поділіть цю цифру на 10, і ви зрозумієте, що це дуже крута винагорода. Ну, тобто 26 тисяч 800 доларів, ну погодьтесь, це круто. Да, це було давно, але воно було. І таких проєктів було багато. Цей, звичайно, такий доволі результативний. Ну, але одразу ж після нього я можу також сказати, що за проєкт ААВ, за те, що тримали тестноду 2 тижні всього-навсього, проєкт нарахував по 100 тисяч доларів. Також зрозуміло, що це пік. І зрозуміло, що треба бути реалістом. Тому я кажу, знову ж таки, поділіть це все на 10. Вот. Ну, блін, поділили, задоволені, я думаю, що задоволені. Далі, Міна протокол. За установку тестноди Міна протокол там отримували до 66 тисяч монет. Вот. І да, там такий прикол, що вони заморожені на 4 роки, але навіть по нинішньому курсу це явно не 1 тисяча доларів. Тобто кожен може подивитися Міна протокол на біржі, яка ціна, і помножити на курс. Зрозуміло, зрозуміло. Ви скажете, що це все було, коли ринок ріс, що це все було давно і неправда. Ну, по-перше, це правда, по-друге, да, це було давно, і по-третє, да, коли ринок ріс. І я розумію, що це в основному ілюзія, але давайте подивимося ті проекти, які оплачували тим, хто ставив тестноду буквально ось цього року. Наприклад, такий проект, як Aptos. Aptos дали всім 300-450 монет за тестноди. Станом на момент запису цього відео Одна монетка Aptos коштує 15 доларів. Зрозуміло, 300 помножили на 15, от вам виходить 4500 по мінімуму. За те, що у вас просто була встановлена тестнода. Супер, супер. Я думаю, що це нормальний ход. Я думаю, що це нормальна винагорода. І не треба нам, щоб ринок ріс, і не треба ще щось. Буквально от хочете зараз її продати, свої 300 монет, 300 монет продали, 4500 маєте. Нормальний ход, нормальний ход. Якщо ж у вас 450 монет, ну відповідно це 6750 доларів. По нинішньому курсу, без ніяких приколясів. Понятно, що можна було вище продати, понятно, що можна було нижче продати. Вот. Але зрозуміло, якщо це сильний проект, якщо це розвиваючийся активний блокчейн нового покоління, зрозуміло, що там буде толк. Да. Одразу скажу, що ми не знаємо, в яких проектах буде винагорода, в яких не буде винагорода, в якихось розробники одразу пишуть, що нагорода може бути, в якихось одразу пишуть, що нагороди бути не може, але вона буде можливо. Да, ці моменти треба пам'ятати. Також, що ще потрібно пам'ятати, коли ви встановлюєте тестноду? Які витрати на вас чекають? На вас чекають витрати у вигляді оплати віртуального сервера. Зокрема, його ціна буде коливатися в середньому плюс-мінус 50 євро на місяць, там в залежності від характеристик тої чи іншої тестноди. Це треба пам'ятати, це ваші вкладення 50 євро на місяць. Вот. Із тих проєктів сильних, яких зараз можна поставити тестноди, я можу виділити Starknet. Starknet – це дуже сильний, дуже толковий, дуже хороший проєкт з сильними фондами на борту і, в принципі, є всі шанси, що він повторить успіх Aptos. Можу виділити, можна поставити цю тестноду. З тих, що зараз є, можна поставити тестноду Sui, також дуже сильний, дуже хороший проєкт. Також думаю, що щедро вони насиплять. Є, звичайно, інші, є, звичайно, багато проєктів, але цих два я особливо хотів би виділити. Дивіться, тепер ви можете тестноди ставити як самі, самі дивитися, як її ставити, шукати відосики, самі з цим всім розбиратися і самі, власне кажучи, ставити. Можете ставити тестноди так, як робимо ми, разом з площадкою Legends Group. На пакеті $600 за рік повністю доступна автоматизована установка нод, є підтримка, є супровід в чаті, є свій чат чисто по нодам, там тільки ноди обговорюються, і відповідно там же є і нода Starknet, і нода Sui. Чому записую це відео? Тому що ще раніше там були такі ноди, як Minima і Ziesha, і за них уже отримали нагороду. Да, за них уже отримали нагороду, так як тестовий період в них завершено. В них вже заднім числом не зайдеш. Відповідно, хто отримав нагороду, той зможе продати монети, коли вони вийдуть на лістінг. Круто, круто. Вот. Тобто, ще раз, на ліцензії за $600, крім того, що ви маєте нижчу комісію при вході у венчурні інвестиції, які, в принципі, найбільш прибутковою темою в криптовалюті, ви ще можете встановлювати тест-ноди. Але важливо пам'ятати, що вам кожного місяця на тест-ноди, на обслуговування сервера прийдеться витрачатися 50 плюс євро на місяць. Да, це факт, про який я також одразу кажу. В чаті з усіма іншими учасниками ви також знайдете своє ком'юніті, які також встановлюють тест-ноди. Ну і в принципі, з основного це все.
Що ще хотів би сказати, як це все відбувається? Це все відбувається дуже просто. Ми ставимо ноду, тримаємо її деякий час, через час проект нам платить за те, що ми були тестувальниками. Ну, платить або не платить. Дивіться, я ж кажу з своєї сторони все чесно, я вже третій раз це повторив. В планах з Legends Group встановлювати 15-20 тестнод на рік. Відповідно, тестнод хороших топових проєктів. Вот, і відповідно, я думаю, що з цього всього буде якийсь результат. Знову ж таки, чому кажу, що думаю, що буде, тому що, на жаль, в цьому світі комусь щось гарантувати не можна. Ну, типа, ви самі то бачите, що гарантій особо ніяких немає, але якщо нічого не робити, то точно нічого не буде. А якщо щось робити, то, відповідно, є шанси, що все буде окей. І проекти там дійсно сильні, і зрозуміло, що ринок покаже, хто був правий, хто був неправий, але хто зробить, в того явно шанси на успіх збільшуються в рази. Вот. Що ще важливо відмітити, що ще хочу відмітити, що винагороди в токенах можуть бути з кожного проєкту, як прям від кілька сотень доларів, так до кілька тисяч або й кілька десятків доларів. Ну і відповідно, на рахунок того, що ви встановлюєте це через площадку Legends Group, от ви можете не переживати, у вас лише доступ до ваших гаманців. Так чи інакше, всі відношення до тих чи інших криптопроєктів у вас напряму з проєктом просто Legends Group допомагає це все систематизувати, і є чітка інструкція, як установити ту чи іншу тестноду, і все покроково розписано. Вам залишається лише зайти з свого пристрою і підключитися. Про обслуговування тестнод. Нагадаю ще раз, це 50 євро в місяць за покупку сервера, і це час від часу треба слідкувати. Можливо, там треба буде тест-ноду оновити, можливо, там вийдуть якісь оновлення, можливо, якісь поправки і тому прочее. Ну, загалом, треба бути уважним. Звичайно, що венчурні інвестиції це на порядок вигідніше і менше мороки, але якщо в силу тих чи інших причин вам не виходить інвестувати в венчурні інвестиції, то ви можете просто встановлювати тест-ноди, абсолютно нічим не ризикуючи. Ну як нічим не ризикуючи? Ризикуючи там 50 євро на місяць, встановлюючи тест-ноди, але пам'ятаємо, що винагорода також, вона навіть якщо один проект з 15 нормально насипле, вона перекриє ваші всі витрати і зробить вас в нормальному плюсі. От такий в нас розклад. Рішення кожен приймає, зрозуміло, що сам з своєї сторони, що треба підсказати і допомогти по організаційних моментах, я підскажу і допоможу. По технічних моментах всі питання в чаті по нодах. От і все. З своєї сторони я кажу все максимально чесно, так як воно є. Є питання, задавайте, пишіть в коментарях, зв'язуйтеся зі мною. Ссылку на свій телеграм-канал я залишу в описі під відео. От і весь розклад.